Значить, в зв'язку з внесенням змін до деяких законодавчих актів у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, в частності змін до правил дорожнього руху, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер десять двадцять дев'ять від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого року, водитель, який керує скутером або мопедом, повинен мати при собі: перше. Посвідчення водія відповідної категорії, категорії А один. Друге. Реєстраційний документ на транспортний засіб. Транспортний засіб повинен бути зареєстрований, на транспортному засобі повинен бути державний номерний знак. Третє. Повинен мати страховий поліс цивільно-правової відповідальності. Якщо водії мопеда, водії, водії мопеда, скутера будуть керувати транспортом без категорії відповідної, категорії А один, вбачається адміністративна відповідальність згідно сто двадцять шостої частини другої статті, штраф розміром чотириста двадцять п'ять п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. За керування транспортним засобом незареєстрованим в встановленому порядку вбачається адміністративна відповідальність згідно статті сто двадцять першої частини шостої, штраф у розмірі сто сімдесят — двісті п'ятдесят п'ять гривень. І керування відповідною категорією без поліса обов'язкового страхування вбачається адміністративна відповідальність згідно статті сто двадцять шостої частини першої, штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят гривень.
Тобто треба страхувати п'ятдесятикубові мопеди.
Да. Так, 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 обов'язково.
А якщо в мене,
Ці правила також і діють на мотоцикли, які мають кубики шістсот, дев'ятсот і так далі.
а якщо в мене категорія А просто?
Аналогічно. Якщо категорія А у старих правах, старого зразка, е, можна керувати скутером і він діє як категорія А один. Якщо нового зразка вже з дев'яносто, з дві тисячі десятого року повинен бути відкрита категорія А один.
Ага, ясно. А що буде з тими, хто їздить на більш кубатурній стокубовій техніці без номерних знаків? Можна чи якось їх на учет поставити, чи що робити з ними?
Я вже сказав, що адміністративна відповідальність діє так, як і на скутери з об'ємом двигуна до п'ятдесяти сантиметрів кубічних, так і дев'ятсот, вісімсот і так далі. Адміністративна відповідальність однакова, і реєстрація обов'язкова, і категорія на скутерах А один, а там категорія А.
Ну а якщо нема взагалі документів, от куплений мопед сто кубовий, наприклад. Що з ним робити?
Значить, якщо куплений
Він не зареєстрований, нема номера, нічого. От було время, якось ніхто над цим не слідив.
з першого нуль першого дві тисячі десятого року введена обов'язкова реєстрація скутерів мопедів.
Мгм.
Е, Всі мопеди, які були придбані до цього періоду, вони реєструються по спрощеній схемі. Тобто приїжджає скутером, особистий паспорт і талончик, який видавався колись, і транспорт реєструється.
Це п'ятдесятикубові.
А, да, п'ятдесят.
А якщо сто кубів?
А сто кубові вище повинні бути вже реєстрація на общих основаннях, так як і всі механічні транспортні засоби.
Тобто спочатку як куплявся, то есть справка що це.
Да, де куплявся, довідка рахунок чи біржова угода і так все.
Добре, а якщо така людина буде зупинена без документів, що буде происходити?
Якщо така, якщо такий водій буде зупинений, якщо на мотоцикл не зареєстрований, водій не має права, складаються відповідні протоколи. Буде складатися два протоколи за те, що не зареєстрований один протокол, і за керування, не маючи права керування, другий протокол. І транспортні засоби поставлені в штрафмайданчик. Водій якби відсторонений від керування.
А забрати як його?
А ну, забрати потім...
Це якась проплата штрафу чи як? Чи він.
Ні, у нас зараз таке йде доставка кілометр сім гривень. Доставка транспортного засобу. А штрафний майданчик зараз безкоштовний.
Я понял. Тобто тільки за доставку.
Водитель знаходить водія, який має відповідну категорію, приносить документи, які підтверджує його власність мотоцикла, і забирає транспортний засіб штрафмайданчик.
Угу. Е, з цим ясно. Ну добре, дякую вам.
До побачення.